Йой, вітаю! Ви на каналі Нецікавий. І сьогодні, знаєте, пограв в геогесер, думаю, ні, треба трошки підтягнути якісь там, може, знання мови. І зразу щось згадав про якусь гру, де треба прапора вгадувати. І такий думаю, а давай, знайшов якусь онлайн-гру в інтернеті, будемо зараз вгадувати прапори. Йоба народ. Що це таке? Багами, Беліз, Барбадос. Це Болівія. Чому? Я думав, що це Болівія. От дурак. Монголи. Це окей. Це, по-моєму, Шрі-Ланка. Да, це Шрі-Ланка. Малайзія. Добре. Колумбія. Окей. Тонга чи Палау, чи Палау все-таки, да. Це у нас Сінгапур. Блін, я дуже боюсь. Ірак. Багами? Чи Гватемала? Чи Хаїті? Блядь, я не пам'ятаю. Хаїті, Багами, Гватемала. Хаїті, тьфу! Ну, це Португал. Це у нас, звісно, що ладно. Ясно. Зрозуміло. Не буду казати нічого. Ну, Іран, Джорджія, понятно. Ест Тімор, Мальдіви. Що це? <laughs> Іст Таймор чи Мальдіви? Давайте Мальдіви, бо я не знаю, що таке Іст Таймор. Це Мальдіви. Замбія, Ефіопія. Танзанія. Ні, мені здається, що це Ефіопія. Да, це Ефіопія. Це точно не Marshall Islands. Не думаю. Вануату. Це Вануату, я просто вгадав, кажу зразу. Папа Нью-Гвінея. Ні. Науру. Папа Нью-Гвінея. Соломонські острови, звісно. Литва. Ізраїль. Щось я задумався. Так, South Korea. Це точно не Чад. Це точно не Гамбія. Це тут або Гвінея Бісау, або Малаві. Давайте Гамбія? Щось я, походу, не те думав. Добре. Так. Багами не такі. Це Гренада. Тьфу. Ukraine, да. <laughs> 100%. Окей. І що? 20 з 25. Ні, давайте ще. Давайте ще зіграємо. Бельгія. Це не Барбадос. Чи Барбадос? Гаяна. Багами, Барбадос, Гаяна. Ми це вже відгадували. Кувейт. М'янмар. Кувейт. Я не пам'ятаю, який прапор Кувейт. Угу. Угу. Блядь, я дурак, Камерун взагалі там. О боже, я щось поспішив, дуже сильно поспішив.
Що це? <laughs> Це Коморос. Буду знати, дякую. <laughs> Я не знаю, що це. Republic of Congo. Ну окей. О, Ліберія. Мозамбік. Тьфу, блядь. Бангладеш. Тихо, блядь. Тихо, нахуй. Я не настільки поспішаю, щоб не вдивлятися в прапор. Я щось. О, це, по-моєму, Багами. Да. Мавританія, вгадав. Добре. Це дуже погано. Блять. Ну, минула катка була краще. Давайте останню зігра. Нахуя поспішати? Нахуя поспішати? Поясни, нахуя ти поспішаєш? Вгадав. <laughs> Так, ну тут немає нічого, що підходило, тому просто методом. Мені треба в школу, чат. Мені треба. Вибачаюсь. Давайте зараз собі. Еквадор чи Венесуела? Я не нажимав! Я просто вдарив рукою клавіатуру, отако просто положив руку, і воно натиснуло. Я просто лох, я з тобою згоден.
І хуй.
А це я вже засуджую. Блять. Тонга. <laughs> Хуйон. Ладно. Ківейт. Блять, це було дуже близько. Мікронезія. South Africa, окей. Тайвань, Тайвань, да? Тайвань, да. Я не трошки не тайво. Головне не поспішати, але я поспішаю. Це Мозамбік. Чи це Гана? Іди нахуй звідси, їбуча тряпка. Гватемала. Бразил. Туркменістан. Ель-Сальвадор. Домініка.
Лесото. По-моєму, Парагвай. А, ну тут, <laughs> тут не було що вибирати. Екваторіальна Гвінея? Блять, це була Екваторіальна Гвінея. Йоп твоє, Фіджі, Тувалу. Ну, бачите, тут можна і навчитися всякого прикола. Таджикистан. Катар. Цього разу Катар. Перу. Бенін. Я поняв. Я поняв. <laughs> Я знов випадково натиснув, і воно не випадково. А, долбойоб я. Я долбойоб просто, чат. <laughs> Ну, що казати? Не получається. Сука, я путаю ці кольори їбучі. Джордан. А, да, Майкл. <laughs> Ліхтенштейн. Франція. Добре. Габон. 18. Поки найкраще це було 20. Давайте останню, можливо, зіграємо. Давайте будемо думати. Давайте думати будемо. Чи не будемо думати? Це ж було вже. Це ж було вже. Ніхуя я не вчусь. <laughs> Нормально. А. О. Окей. Пам'ятаю. Понятно. Зрозуміло. Пам'ятаємо. Ну, можна сказати, знаємо, але да. Таїланд чи Монголія? Ой, який нахуй Таїланд? Ти що, долбойоб? Ти долбойоб, нецікавий, фу. Це було вже. <laughs> Це вже було, але я не пам'ятаю цього. Я на секунду просто забув, що це. Блядь, це Камерун чи це Сенегал? Це Малі, нахуй, поняв? Ти дебіл я. Зімбабве. Republic of the Congo, окей. Угорщина. Венесуела. Japan. Латвія. Фіджі. 21. Найкращий мій результат. Ну, я трошки, так би мовити, дурбецело. Трошки дурбецело. Блять, я забув, що це. О, вгадав. Останнє, давайте швиденько, швиденько. Не думаючи. Ну ладно, я трошки думаю.
Не завжди, але трошки думаю. Чуть-чуть. Фух, це добре. Мальта, я просто не пам'ятаю цю штуку. О, оце Еквадор. Оце Еквадор. Я хотів натиснути Мадагаскар, але я не натиснув. Блядь, який нахуй Тайвань? Чому я поспішаю? На що я поспішаю? Ботсвана! О, це оцей. Угу. Так. Ще не вмерла. О. Бля, я забув! Я забув! Я ж знав, нахуй я це зробив. Коротше, 21 хватить з мене. Треба вчитись. Треба вчитись. Дякую всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.